Чому взяти зразу не обрізати ось оцю сіточку і потім уже продавати з обрізаною сіточкою? Часто мені приходить ось таке питання. Чому це не зробити? Тому що, подивіться, у мене ось таке, наприклад, обличчя, в інших людей воно інше, контури навколо обличчя також інші. Ви візьміть просто в інтернеті, подивіться фото жінок і подивіться, як у них росте волосся. В кожного воно буде індивідуально. Немає такої жінки, щоб в них однаково росло волосся. І, наприклад, у неї воно якось росло по одному, потім після втрати волосся воно стало, його взагалі не стало, вона купила перуку чи систему. І потім вона повинна обрізати схоже на той варіант, який був у неї. Наприклад, бачите, воно ось отак. І також в кожного буде ось оця частина біля вуха, також дуже індивідуальна. І тому, якщо її комусь обрізати, наприклад, я по своїм контурам обріжу, хтось одягне і отак буде, ну, отак лисе просто буде, ну, ось подивіться, і буде на вуха отаке лисе. Вона не зможе зробити собі хвостика. Ну, і ну, в кожного це буде індивідуально, і тому я рекомендую, щоб кожен на собі окремо індивідуально обрізав ось цю сіточку. Тому що це, ну, просто тоді я зіпсую вам систему, якщо я обріжу по своїм контурам обличчя. Комусь вона підійде, а комусь не підійде.